Веселий сміх гучно лунає біля будинків по вулиці Рози Люксембург, 183 та Енгельса, 160. Тут малеча, не зволікаючи, випробовує нові атракціони.
Подобається. Я навіть 5 років майже не каталася на цій качелі. Спасибо вам.
Ще кілька місяців тому тут була пустка. Виправити ситуацію взявся Олександр Радуцький. Причепурити похмуру місцину депутату-мажоритарнику вдалося.
Раніше ми гуляли в тому дворі, там була тільки одна горка. Тепер тут майданчик. Ми дуже раді, що поставили, ми дуже довго добивалися до цього.
Мне нравится, что поставили, потому что у нас тут было раньше футбольное поле, и <laughs> только пацаны бегали, играли, закидывали мяч в нашу школу. А теперь у нас тут много детей, и есть что делать, гулять с кем, знакомиться с новыми друзьями.
Тому, що дозвілля місцевої малечі стане цікавішим, радіють усі жителі мікрорайону.
Я дуже рада, що тут цей майданчик зробили. Менше бомжів буде, тому що тут тільки бомжі тусувалися.
Я сама тут прожила вже більше 40 років в цьому хімселищі, але такого майданчика ми не очікували. Хоча мені говорив Олександр Романович, я буду відкривати його. Але, розумієте, не в такому розмірі і не такі красиві ці гойдалки, каруселі.
Майданчик не єдиний подарунок. Цього дня малеча отримала гарний настрій, подарунки та безкоштовний дитячий боді-арт.
Не ожидала, что так много людей будет, конечно. Сильно много. Желающих знаю, что много всегда, а что так сильно сегодня будет много, нет. Потому что октябрь, но тем не менее день теплый.
Дуже хороші враження. Звичайно, дуже багато діток, які задоволені, вдячні цій приємній такій несподіванці.
Для керівника дирекції парків виконати цю обіцянку – справа честі. Хімселище, зауважує він, його рідний мікрорайон.
Я дуже задоволений тою кількістю дітей, яка відкриває разом зі мною цей дитячий майданчик. І це для мене, знаєте, як ну, так, наперед для себе ставлю я такі задачі, ще ставити і ставити ці дитячі майданчики, тому що Шкільна – це старий мікрорайон, я сам в ньому виріс і пам'ятаю буквально себе з такого, коли був маленький. І я обіцяв і виконую свої обіцянки про те, що у кожному дворі буде стояти по сучасному дитячому майданчику.
На підтвердження своїх слів Олександр Радуцький повідомляє, незабаром новий дитячий майданчик з'явиться біля будинку по вулиці Енгельса, 241/2. Наталя Кириленко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.